Ага, поняв, він буде вилазити коктейлі кидати. Все окей. Пацани, пушка ваша більше не стріляє. Всім привіт, з вами DysDent. Продовжуємо проходити The Last of Us, так що підписуйся, коментуй, став пальці вверх, це допомагає просувати відео на YouTube. Так, по патронах щось в мене не густо. Слово взагалі. Вибралися ми з тої каналі...
Look at that.
Ей, подивись туди.
Yep. What'd I tell you, huh?
А, що я тобі казав?
Just find a way around to it.
Поняв, радіовишка, треба якось обійти навколо.
What about you? How you holding up?
Що на рахунок тебе, як ти тримаєшся?
Business as usual, right?
А, це звичайні речі, що...
When I was with Henry, I took out a couple of infected by myself.
А, я завалила пару інфікованих сама.
Proud.
Поняв?
Yeah.
Ага. Чекай, стопе. Треба поповнювати ресурси, бо ми там всадили кучу всього в тій довбаній підземці. Можна йти навколо, можна через хату.
What was this place like without infected?
Так, на що це місце було похоже до інфекції?
Can't even imagine.
А я звідки знаю, на що воно було похоже? Та на щось було похоже? Взагалі нічого? Я щось було. О, олива. Е, що в мене по молотовах? Два молотова. Якась не та олива, блін. тридцять пілюль. Ну, то мала, тут ми надовго. Давай, відмичкую. О, ще одна? О, то тепер буде шикарно. Тепер ми можемо апгрейдити пул з третього левела. Пістолет ще зможемо апгрейднути наш. Стандартний. Револьвер і ще якусь ерунду. Що, цілий будинок без зомбаків? Ви жартуєте. І де ніяка тварюка не сидить, яка хоче на мене напасти? А хуй що ні?
A friend of mine asked him to take me to the Fireflies.
А, він друг мого друга. І йому дали, типа, завдання відвести мене до світляків.
Yeah, well, now I just boss him around.
А.
Isn't that right, Joel?
Will shoot on sight.
Я озброєний, не заходьте всередину, типа, бо буде вам жопа, буду стріляти на пора...
Everyone barricaded themselves in their homes, and supplies started running low.
ну, на враження. Ясно, закінчуються, типа, предмети корисні, за які можна виживати, жити і так далі.
That's when you saw people are really
Тут закрито. Баба, сальтуха! Давай на балкон ще заглянемо. Коротше, шниряти реально тона. Мені треба... Що мені треба? Мені треба бухло, ті оливи.
А, то та хата, яку ми прошниряли, да. Елі, посунься, виходимо, нема тут що робити. Там ще якийсь гараж. Нам, коротше, до тих світляків газувати. Ні, ну шниряти треба, бо потім, як буде якийсь махач, а в мене ні ресурсів, тільки стелс, я щось не бажання. Крафтовий стіл, напевно, буде зараз, так?
You're gonna want to stay away from those.
Давай, погнали.
It's not like it is in the zone.
Песики. О, не підходь до тих песиків, то незвичайні песики.
These are wild.
Так. Що ми можемо тут зробити? Давай подивимось. Що в мене гайок хватає? двісті чотири гайки. Два магазини в патроні, тридцять п'ять швидкість стрільби. Прокачуємо на повну. А, ми можемо і той от прокачати пістолет суперновий. Віддачу давай раз. Тут капець на нього прокачок. Треба було би, напевно, дробаш і гвинтівку підкачати, але <clears throat> щось я не горю за ними бажанням. Швидкість стрільби ні, давай швидкість перезарядки. І, напевно, збільшимо розброс. І, в принципі, ні, я все можу прокачати. Ще прокачаємо ще один патрон в магазин. То нам точно пригодиться, той пістолет валить мощно. Кліпав якусь кракозябру, ну ти, Джоел, даєш. Е, ага, чотири тулза треба. Ну і давай швидкість. Все, загалом непогано прокачалися. Я рахую, що навіть дуже непогано, на двісті гайок.
I'm just fine.
Кає ще побігає. Понятно, що ще побігає. Привіт, сім сім.
You all right?
Ти в порядку?
Yeah, ceiling's falling apart.
Так. Ага, відвалився люк. Я думав, секретна лазанка якась, що ми там щось не знаємо. Ще є хтось, якийсь Кайл знов? Е, батя. Скоро побачимося. Кара. Коротше, куча записок, типа, рідним полишали всі. Патрони. Сейф. Класно, а я записки ніякої не бачив, о, напевно. Воно? Так, не забудь закрити двері. А я знаходив якусь записку від Іша? Він щось про якийсь сейф говорив чи код. Давай ще шмальнем хату, може на третьому поверсі десь. Звісно, да, я ті записки так проглядаю, але цифри я би замітив, якби були в якійсь записці.
Ellie, got another one of them comics you've been reading.
Елі! Знайшов ще одні комікси. Класно, бери. А, тоже нічого похожого на код. Ні, я точно хочу той сейф. І то, що в ньому.
Що тут таке? Ага, вісім, двадцять один, тридцять шість. Ну, бач, значить, не зря. Ми тільки, виходить, не відкрили, ну, сейфи, які я понаходив. Ми тільки не відкрили той сейф в готелі, бо я так і не знайшов. вісім, двадцять один, тридцять шість. Е, код. Я там все перешнирив по два рази. А не тридцять дев'ять, тридцять шість. Во! Але заникав ти, звісно, братан, ніхто би не знайшов. Нічого собі, банка з варенням. Патрони п'ятдесят таблеток маємо, ага. Добре, патрони до дробаша мені тут дуже сподобалось. Мені дуже сподобалося п'ятдесят тих запчастин. Так, маємо пілюль на щось. Або поки лишити. Давай, поки лишимо, будемо прокачувати віддачу, якщо що. Хочу віддачу.
Right.
Що ви, баралгіни?
Hey, Sam, be careful.
Ей, Сем, будь обережний. Окей, окей. Та роздупляйтеся, ботаніки. Нам ще чалапати з вами караул. А, стоп, ми звідси прийшли. Нам туди. Так, там скорочення.
What is this?
Що це? Задній двір. Ясно, завалено, поняв.
I know a guy.
Як ми не знайшли їх? А як ви їх хотіли знайти?
My brother, actually. He, he was a Firefly.
Що, запитай свого брата, він був зі світляками.
Last I heard, he was in Wyoming.
Чи мій брат був зі світляками?
We get there, we find him, we find the Fireflies.
Як ми знайдемо його, а ми знайдемо світляків. Тут ми вийшли, тут ми зайшли в хібару, все правильно.
What do you say? Sounds like a good plan, man.
А, схоже на хороший план, чуваче. Ти, братан, думав. Щось тут дуже тихо. Ну я ж кажу. Присісти, присісти!
Fucking sniper. Did you see where it came from?
Довбаний снайпер.
He went down the street.
Ти бачиш, звідки працює? Прямо по вулиці?
All right, now, y'all stay here.
No.
Before you start, I need you guys to keep him busy.
Так, будь тут. Мені треба, щоб ви були в безпеці.
I'm gonna go around and see if I can't get the angle on him.
Обійду і подивись, що я знайду, ага, вихід на нього кут.
Be careful.
Добре, будь обережний. Так, окей. Давай. А як я би мав? Нормально січе? То типа би, отут мені би димові, напевно, би помогли. Я бачу тебе. Зараз ти мене не будеш бачити, я буду хилятися. Хиляємося.
He's behind the car!
За машиною. А кому то ти кажеш? Ага, бачу, бачу. Тихенько, пацанчики. Ну от я бачу його голову. Але я тільки в нього націлюся, мені зразу засвітить.
I still fucking see you!
Ну, я все ще бачу тебе.
He's behind the car!
Лежати, Мурзик. Так, ще один лишився. Ага, не один, ще двоє.
Давай, покажись, покажись, корішок.
Ah, there you are!
А ось ти де.
Get him, boys!
Візьміть його, пацани. А!
You're gonna pay for that!
Ти заплатиш за це. Братан, я вже йду за тобою. Я вже в хаті. Де ти там сидів, шмель? Наверху? Зараз, зараз, почекай. Ти хоч чимось би підхилятися, щоб я не тратив свої хілки, яких в мене вже нема. Давай, давай, давай. Тут нічого. Кави попий. Чуїль. Отут він, по-моєму, був, да? Де ти, шмурдяк? Ага, там він був. Він, напевно, там і сидить, зараз, типа, нападе на мене ззаду. Я буду відбиватися годину часу. Ладно, хп ще, якщо що, є. Небагато, але є. Ну я що казав? Давай, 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 давай. На. Отак. По-моєму, він же не виживе після такої заточки. Що скажеш, Джо? А ви чо біжите, алло? А, то я тепер буду їх прикривати? Нормально? А, що? Зум? Ага. Добре. Де? Звідки пихкає? Бачу. Біжи, біжи, я за тою тачкою теж ховався, коріш. Знов десь справа.
Come on, guys. Shit.
Де? А во де. Давайте, давайте, каже народ. Лежати, мурзичок. І справа? Ліво. Бачу, двоє, двоє. Ще один там бачу.
Що? Скільки їх ще? Куди стріляєте? Право і зліво? Я ну та я їх не бачу. Я і не бачу, і не чую, бачу. Де ще? Ага, тачка їде, о.
Oh, no.
Так, валіть, валіть.
Come on, Henry.
Ні, давай, давай, Генрі.
Get away from us?
Хотів втікнути від нас, а? Бачу, ловіть цього піздюка. Так, бачу тебе, корішок, бачу, бачу, шмеля. Те, приліз без голови. Бачу, бачу, бачу. А, перехват. Ще один, бачу, бачу, бачу тебе. Давай, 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 покажися. А ви по кому, пацани, цілите? В мене ні? Там десь перебігав, давай. А вот що. Ну, покажись. Я йому туди коктейль маю закинути. Ага, поняв, він буде вилазити коктейлі кидати. Все окей. Пацани, пушка ваша більше не стріляє. Самі себе спалили. Ото цікавий кусок, то мені сподобалось. Анлім патрони. Ей, Сем. Все в порядку.
Thanks, Joel.
Подякувала Джоел. Нема за що.
Look at this.
Дивись на це.
Oh, all right. We did it.
Окей. Ми зробили це. Що далі?
We should move.
Нам треба рухатись.
All right.
Добре. То я їх типа через приціл слухаю. Нормальні речі. Сем!
Sam, are you okay?
Семюель, ти живий? Та, та, я в порядку. Ти впевнений? Я сказав, я в порядку. Давайте, давайте. Це зомбаків відстрелювати, окей? Добре. Швидше, швидше. А, як то я вмазав? Там же відстрелитись.
Добре, скількох я можу пропустити? Та ні, їх щось дуже багато. Ну, що ти будеш робити? Добре. Ага, ти ми типу забарикадувалися. Ти в порядку?
Let's get in here.
Так.
Anybody hurt? Uh-uh.
Когось зачепили? Ні, все окей.
I think it's time we quit this place. Come on.
Треба швидко звідси звалювати, давайте.
Let's go.
Ага! Мощніша защита. Дерев'яний паркан. Не обійдеш, не пролізеш, не обминеш. Ух.
Shut the hell up.
Dead serious.
Я серйозно.
It was Tommy's birthday, and that's all he wanted to do is just
День народження Томі, все, що він хотів.
rent two Harleys and drive cross country.
А, забрати мене з кимось і поїхати в якусь кантрі.
I could die happy if I could just ride one around the block.
Кудись поїхати.
<laughs>
Ти менше розкажеш, що то ви якусь фасолю жарите?
What was it like?
Ага. Як це було?
It was good. It was real good.
Це було добре. Дуже досить добре.
Good? Can, can you believe this guy? Come on, man, give me details. Describe it.
Ти можеш повірити в цього пацана?
You know what?
Давай, мені треба деталі.
You two deserve a little privacy.
No, no, Ellie, Ellie.
Знаєте, ви заслужили трохи, ага, приватності.
This isn't just any regular motorcycle, okay? You get on that bad boy, you feel that engine? Nothing like it.
Що це як кататися на мотоциклі поганому пацану, типу, можеш їздити,
Oh, yeah, how would you know?
Seen it in my dream.
так далі і тому подібне. Каже, що, ти їздив? Каже, ні, в своїх мріях ганяв на ньому. Так, тільки двері лишити відкрити. Ех. Що, корішок?
I don't think anyone from my group is gonna show up.
Не думаю, що хтось з моєї групи покається. А чому?
Yeah.
Так. А, бо вони всі, напевно, ожмурились.
Part about it all, explaining it to Sam.
Що, Сем? Що з Семом?
Well, it's safe to say those two have officially bonded.
Що, Сем порахував фасолю? Ага, ті двоє офіційно щось, типу, подружилися.
What are you doing?
Що робиш?
Taking stock of all the food we found today.
Ага.
I see.
Інвентаризую всю хавку, яку ми сьогодні знайшли.
How are we doing on canned peaches?
Е, пічі, персики консервовані.
Did Henry send you?
Генрі прислав тебе?
No?
Ні.
<laughs> Why would Henry send me?
А нахрена йому мене прислати?
To make sure I'm not fucking up somehow.
Перевірити, що я не обісрався.
I'd say we all did pretty good back there.
Я скажу, що ми непогано справились.
Especially you.
Особливо ти. Угу. Кричав, як дівчинка. Ве, ве, зомбі, зомбі.
Is everything all right?
Все в порядку?
Everything's fine.
Та, все в порядку. Ну, окей.
Okay.
Пішла я спати.
Well,
Ну що?
have a good night.
Ти сухий.
How is it that you're never scared?
Чому ти ніколи не боїшся? А, Хто сказав, що я ні?
Who says that I'm not?
What are you scared of?
А чого ти боїшся? Ем, таке не для Ютубу, типа, але так, давай подумаємо.
Uh, let's see.
Павуків, мурах, е, росту долара, що біткоін впаде.
Scorpions are pretty creepy. Uh, being by myself.
Що ще таке каже? Блять, каже, папіроси вісімнадцять плюс, що алкашки не буде.
I'm scared of ending up alone.
Каже, от алкашки особливо.
What about you?
Каже, а ти? Каже, я боюся всього, я... м- Я ж кажу, подивись, мені ж майже чотирнадцять в лапках.
Those things out there. What if the people are still inside?
То як люди залишились всередині.
What if they're trapped in there without any control of their body?
Якщо вони там просто, а, закриті в своєму тілі, не можуть ним контролювати.
Scared of that happening to me.
Це мене лякає. Ну та, особливо, коли в них на голові така от квітка від грибів росте.
Okay. First of all, we're a team now.
Ну що, тепер ми команда, маємо допомагати один одному.
We're gonna help each other out. And second,
По-друге,
they might still look like people, but that person is not in there.
вони може і виглядають як люди, але це зовсім не вони.
Henry says that they've moved on. They're with their family, like in heaven.
Е, Генрі каже, що вони типа з'їхали, звалили.
Do you think that's true?
Хто звалив? Думаєш, це правда? Ем...
I go back and forth.
Що, я повернусь в ліс?
I mean, I'd like to believe it.
Я хочу в це вірити.
But you don't.
Але ти не віриш.
I guess not.
Ні. Не дуже.
Yeah.
А, чо ти?
Me neither.
Я також.
Oh, all the serious talk.
А, чекай.
Almost forgot.
Тепер серйозна розмова. Майже забула.
There. If he doesn't know about it, I take it away.
чотирнадцятирічний хлопчина бавиться робота. Ти ж не міг його лишити, тому я забрав його.
All right.
А, чи в мене було, типу, тебе не було місця, в мене було місце.
I'm pooped.
Що я газую, давай, побачимося завтра.
I'll see you tomorrow.
Угу, робот, юху! Ну ти... Тобі принесла нормальна подружка. Йоп твою мать. Так, малий, <clears throat> де там мій дробаш? Вийдемо зараз на задній двір, перетрем, як в нас справи.
<sighs>
Mm.
Damn. That smells good.
Що, це пахне гарно.
Morning.
Ранок.
Where's Sam?
Де Сем?
I let him sleep in for once.
А, дай йому трохи довше поспати.
Oh.
Well, if you want him to join us, you can go wake his ass up.
Якщо хочете приєднатися, можете йти розбудити його з сраку. А Сем же. Та
Sam?
все, хорош, вали!
The hell? Shit, he's turning!
Чорт, він перетворюється!
That's my fucking brother!
Це мій брат!
Screw it!
Пішов ти.
Пристрелив?
Ellie?
Чорт, Елі, ти в порядку?
Ellie, are you all right?
Oh my god.
О боже. Сем.
Oh no.
Семюель.
Henry?
Генрі?
Ellie, stay there. Henry?
Генрі?
I'm gonna get that gun from you, okay?
Що ви зробили? Я заберу цю пушку в тебе.
Oh, okay, okay, easy.
Легше, легше. Це ваша вина.
This is nobody's fault, Henry.
Це не чия вина.
It's all your fault! Henry!
Це все ваша вина.
Henry, no!
Так стоп, я, я ж з малого зразу зняв зомбака. Йоп. Я, конечно, на всяке чекав, но не на такий поворот. Fall, осінь. А то в нас що було літо? Чекай, я міг там щось змінити, типа, якось, щоб їх не кусили? Та ні, я зразу, вони тільки кинулись, мені тільки, тільки дали приціл, то я зразу на нього і не цілився.
Jackson County.
Джексон Каунті.
Means we're close to Jackson City, right?
Каже, ми близько до Джексона.
Should be another few miles.
Ага, ще декілька миль.
You ready to see dear old brother?
Ти готовий побачити старого брата?
I'm just ready to get there.
You nervous?
Нервуєш?
I don't know what I'm feeling.
Не знаю, що я відчуваю.
See what you can do with this.
Подивися, що ти з тим зробиш. Окей. Плюс одна аптечка. Та, компанія, звісно, у нас була непогана, мощна. Але що поробиш? Колектив порідчав. Тачка. А чо all, fall, осінь, типа. Ви сюди що, добралися хренову тучу? Уху-ху-ху! Пістолет з прицілом? Ель Діабло, New Weapon. Типа, типа гвинтівки тільки з прицілом, тільки пістолет. У мене ресурсів нема? Є ресурси. Що там, Еллі?
Uh, so much for this road.
Ага. Схоже, дорога скінчилася.
Just follow the river. It'll lead us straight to Tommy's.
Так, треба сліду- слідувати за річкою, ми вийдемо до Томі.
Come on.
Погнали. Ну що, на цій веселій ноті все. Якщо хочеш більше україномовного контенту, підписуйся, коментуй, став пальці вверх, це допомагає просувати відео на ютубі. Всім до скорих зустрічей, всім пока.